Вітаю! Мене звати Сергій, я спеціаліст фінансів державного і місцевих бюджетів. У мене є класний друг дитинства Дан, і саме з ним ми сьогодні і домовилися зустрітися. О, привіт, Дане!
Привіт, Сергію.
Ти вже замовив?
Так.
Тоді я замовляю, і ми розпочинаємо.
Давай.
Дан ніяк не може розібратися, що і до чого в нашій фінансовій системі, тож ми вирішили зустрітися, випити кави і зрозуміти, що ж таке наш бюджет і з чим його їдять.
Це дійсно так. Тож, Сергію, розповідай, я весь увага.
Чудово! Почнемо з головного. Що таке бюджет?
Мені записувати?
<laughs> Як хочеш. Отже, бюджет – це план фінансової діяльності держави або місцевої влади на певний період, частіше за все на рік. Це чудовий інструмент управління фінансовими ресурсами, який забезпечує фінансування державних програм і послуг. Державний бюджет складається з доходів.
О! До речі, дякую, що виручив.
Навзаєм. Державний бюджет складається з доходів і з видатків. Це зрозуміло.
Так, так, звісно.
Збалансований місцевий бюджет – це коли доходи дорівнюють видаткам. Надходження до бюджету повинні покривати видатки, а також забезпечувати резерви на випадок непередбачених ситуацій. Тож збалансований місцевий бюджет сприяє постійному розвитку територіальної громади, а також її нормальній і стабільній життєдіяльності.
Ну, тепер зрозуміло, чому мені ніколи не вистачає грошей, бо у мене просто відсутній баланс між доходами і видатками.
Правильно. Тож, бюджетна система нашої країни як той квітковий букет, який складається із різних польових квітів. Тобто це сукупність державного і місцевих бюджетів.
Початок поки що інтригує.
І стоїть наша бюджетна система впевнено на фундаменті із справедливого і неупередженого розподілу всього нашого суспільного багатства, тобто коштів між громадянами і територіальними громадами. І функціонує наша бюджетна система за цими ж самими принципами справедливості і неупередженості.
Поки все зрозуміло. А місцевий бюджет – це за місцем призначення?
Ні, Дане. Місцевий бюджет – це бюджет А Р К, Також це обласні бюджети, районні бюджети і бюджети місцевого самоврядування.
А до бюджетів місцевого самоврядування?
Ми відносимо бюджети сільських, селищних і міських територіальних громад, а також бюджети районів у великих містах.
То нашу бюджетну систему та її правильну роботу регулює тільки Бюджетний кодекс України?
Майже так. Бюджетну систему нашої країни регулюють. Перше. Конституція України. Друге – це Бюджетний кодекс України. Також Закон України про державний бюджет на відповідний період. І ще бюджетна декларація і прогнози місцевих бюджетів.
А ще я про це читав. Рішення про місцевий бюджет, нормативно-правові акти уряду з бюджетних питань, рішення місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, прийняті відповідно до бюджетного кодексу.
Все правильно, бюджетний геній. А тепер давай уявимо з тобою, що наш бюджет – це тортик. Тож ми з тобою вирішили приготувати, ну, для прикладу, шоколадно-вишневий тортик і тортик з вершковим кремом. Так і наш бюджет. Його можна поділити на загальний фонд і спеціальний фонд.
Смачненька розмова виходить.
Поговоримо про частини загального фонду. Тобто з чого складається наш вишнево-шоколадний тортик.
Із чого він складається?
Загальний фонд бюджету?
Ні, вишнево-шоколадний торт.
Перша частина – це всі доходи бюджету, крім тих, що зараховуються до спеціального фонду.
А друга частина?
Друга складова частина – це всі видатки бюджету, що здійснюються за рахунок надходжень до загального фонду.
І третя складова частина – це?
А третя складова частина – це кредитування, і існує ще четверта частина – це фінансування загального фонду. Це зрозуміло?
Ну так. З загальним фондом ми розібралися. А щодо спеціального фонду?
До першої частини спеціального фонду ми відносимо доходи бюджету, які мають цільове спрямування. Наприклад, плата від продажу комунального майна, плата від власників транспортних засобів, яка потім йде на будівництво та ремонт доріг і таке інше. Це зрозуміло?
Так, це зрозуміло. А щодо другої складової частини спеціального фонду?
Це всі видатки бюджету, що здійснюються за рахунок надходжень саме до спеціального фонду.
І третя складова частина. І дай вгадаю. Фінансування та кредитування спеціального фонду.
Так, правильно, молодець. І це ми роздивилися наш тортик, тобто бюджет, лише з одного боку. А якщо подивитися з іншого боку,
А що, є ще й інший бік?
є. Так от, якщо подивитися з іншого боку, то наш бюджет складається
З доходів і з видатків.
Правильно, із міжбюджетних трансфертів.
Міжбюджетних кого?
Міжбюджетних трансфертів.
Міжбюджетних трансфертів.
А.
Тобто це коли ми перекидаємо кошти з одного до іншого бюджету. Зрозуміло?
Так, звичайно.
Ага, так як перелити чай з чайника до чашки.
Так. Так. А конкретний перелік доходів і видатків, а також міжбюджетних трансфертів визначається бюджетним кодексом, а також може визначатися законом України про державний бюджет на відповідний рік.
Сергій, мене цікавить інше питання. А що можуть здійснювати місцеві бюджети?
О, до речі, Дане, це стаття вісімдесят друга Бюджетного кодексу України, якщо хочеш дізнатися більш детально.
Звичайно.
Так, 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 місцеві бюджети — це вже щось цікавіше.
<laughs> Місцеві бюджети можуть здійснювати видатки, які вкрай необхідні для нормальної роботи і життя держави, і можуть бути передані на виконання місцевому самоврядуванню. Наприклад, це можуть бути видатки на заклади освіти, школи, дитячі садочки і таке інше. Також це можуть бути заклади культури, молоді та спорту, державні програми соціального захисту і соціального забезпечення.
І все?
Ні. Друге. З місцевих бюджетів ми здійснюємо видатки на виконання самоврядних повноважень органів місцевого самоврядування.
Це як?
Ні, це для чого?
Ні, це куди?
Стоп, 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 хлопці. Наприклад, на місцеву пожежну охорону або на забезпечення благоустрою міста, там, чистота вулиць, клумбочки, квіточки і так далі. Також сюди відносяться компенсаційні виплати за пільговий проїзд громадян в міському транспорті, також будівництво, ремонт, реконструкція доріг саме місцевого значення і таке інше.
А.
А весь повний перелік ти зможеш подивитися у статті дев'яносто першій Бюджетного кодексу України.
А тобі навіщо?
Та так, інформацію збираю.
Успіху! Дане, а ми давай зробимо паузу і подихаємо свіжим повітрям. І продовжимо через хвилинку.
Але ми ще не йдемо.